Міністр оборони України повідомив, що українські військові отримали французькі високоточні РСЗВ, як він сказав, четвертий брат в родині довгої руки вже прибув в Україну. Таким чином, Україна отримала четверту високоточну реактивну систему залпового вогню. До цього на озброєння українських сил було передано системи М270 від Великої Британії та Норвегії, німецьку модернізацію системи Марс-2 та американську систему «Хаймарс». Цю РСЗВ, як і Марс-2, вважають європейським варіантом М270А1. Пускові установки оснащені європейською системою управління вогнем. Українські військові вже використовують багато зразків західної зброї, зокрема французькі САУ «Цезар». Українські бійці кажуть, що установка «Цезар» виявилась дуже точною артилерійською системою. Вона дозволяє потрапити у ціль при значно меншій кількості пострілів, ніж потрібно багатьом іншим подібним машинам. Французькі САУ маневрені й потужні, дають можливість уражати цілі на великих відстанях. Українські артилеристи розповіли, що розрахунок гаубиці за лічені хвилини займає вогневу позицію, відпрацьовує по цілях та залишає район. Система керування вогнем дозволяє вести вогонь практично відразу після заняття позиції. Артилеристи можуть внести координати під час висування на позицію, а система вже сама вираховує всі необхідні дані для ураження цілі. Самохідна артилерійська установка «Цезар» може виконати бойове завдання за 3 або 5 хвилин. Італійське видання розкрило подробиці військової допомоги, яку Італія надає Україні. Йдеться про передачу українським силам 6 німецьких САУ та 2 МЛРС, а також САУ М109Л калібру 155 мм. Як зазначили у виданні, це значний внесок перш за все з технологічної точки зору, тому що було передано дві найпотужніші та найсучасніші бойові системи з усіх. Ймовірно, йдеться про реактивні системи залпового вогню М270. Відомо, що в арсеналі італійської армії є 22 таких РСЗВ, частина з яких модернізована до рівня GMLRS. Крім того, Італія передає Україні САУ М109 у кількості від 20 до 30 одиниць. Також, за інформацією журналістів, Італія передасть Україні бронетранспортери М113. Уряд Франції на даний момент вже надав Україні військової підтримки на 500 мільйонів євро. В перелік переданого озброєння входять, зокрема, дві батареї зенітно-ракетних комплексів «Кротал-НГ». Зенітно-ракетний комплекс «Кротал-НГ» має відмінні характеристики для боротьби з літаками та крилатими ракетами, може знищувати цілі на дальності до 10 км та обстрілювати одночасно 4 цілі. Цей ЗРК озброєний ракетою ВТ-1, що мають радіокомандну систему наведення та можуть перехоплювати цілі зі швидкістю до 1800 км на годину. Зважаючи на те, що Кротал-НГ стоїть також на озброєнні Греції та Фінляндії, проблеми із поповненням запасів зенітних ракет ВТ-1 навряд чи можуть виникнути.
Україна отримала від Франції 6 причіпних саморухомих гаубиць калібру 155 мм. Зазначається, що загалом Франція передала Україні велику кількість матеріалів та обладнання. Зокрема, Україна отримала такі системи озброєння різного призначення: 6 гаубиць калібру 155 мм, 18 самохідних артилерійських установок «Цезар», 2 високоточні реактивні системи залпового вогню і 2 зенітні системи «Кротал». Французька гаубиця здатна самостійно пересуватися зі швидкістю 8 км на годину та має напівавтоматичне заряджання. Гаубиця має дальність пострілу у 24 км звичайними снарядами та 30 км активно-реактивними боєприпасами. Заявлено, що гаубиця має скорострільність у 6 пострілів за хвилину. Українські артилеристи опублікували фотографії своєї роботи, на яких точно видно італійські гаубиці FH-70. Про це повідомляє офіційна сторінка прес-служби 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. На їхнє італійське походження вказують артилерійські тягачі. Вони поставлялися у комплекті з гаубицями. У травні італійське видання повідомляло про передачу на озброєння Збройних сил України причіпних саморухомих гаубиць FH-70. Артилерійські установки надійшли в рамках третього за рахунком пакету військової допомоги для України. FH-70 – це саморухома гаубиця калібру 155 мм. Українські десантники почали використовувати колісні бронетранспортери ВАБ французького виробництва. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Військові опублікували відео, на якому розповіли про свій досвід експлуатації цих БТР. Воїнам-десантникам одразу сподобався ВАБ, адже в нього все продумано до дрібниць для безпеки і зручності екіпажу. Бійці Збройних сил України зазначили, що французька бронемашина компактна та доволі містка всередині і забезпечує комфортні умови для десанту. Техніку використовують для переміщення чи евакуації особового складу, підвезення зброї, боєприпасів чи медикаментів. Військові озброїли бронетранспортер ВАБ великокаліберним кулеметом М2 Браунінг калібру 12,7 мм. Відомо, що виробники виготовили 5 тисяч таких машин, і 4 тисячі з них стоять на озброєнні французької армії. Загалом же ВАБ мають на озброєнні 15 країн. Українські військові отримали на озброєння французькі міномети. Ці міномети, які можуть буксируватися, мають калібр 120 мм. Міномет використовує для стрільби стандартні боєприпаси НАТО, а також спеціально розроблені під нього. Спеціально для нього розроблено осколково-фугасну активно-реактивну міну, що підвищила дальність ведення вогню до 13 км. У разі потреби з міномета можна стріляти стандартними 120-мм мінами з дальністю приблизно 8 км. Цей причіпний міномет надійшов на озброєння французької армії у 1973 році.
Вперше про появу протитанкового ракетного комплексу «Milan» в Збройних силах України стало відомо в квітні 2022 року. Для початку тут варто вказати, що ПТРК «Milan» важить 45 кг, для перенесення пускової установки та плюс ракети потрібно мінімум два бійця. Процес установки пускової установки на позиції займає 5 хвилин. Дальність польоту до 2000 метрів, тривалість польоту ракети 13 секунд. Останній параметр важливий, бо весь цей час оператор має вести ракету до цілі, старт якої супроводжується демаскуючим фактором задимленням, що триває 2 секунди. Відповідно, позицію для запуску ПТРК «Milan» потрібно облаштувати так, щоб уникнути ураження артилерією ворога у відповідь. Тому у наших бійців виникає асоціація, що робота з таких комплексів нагадує роботу снайпера. Франція збільшить кількість військової допомоги Україні. Про це йдеться у відповідному повідомленні, опублікованому на сайті Єлисейського палацу. Президент Франції підтвердив свою підтримку Україні та зобов'язання Франції збільшити військову допомогу. Напередодні Еммануель Макрон заявив про створення спеціального фонду на 100 мільйонів євро для поставок зброї в Україну. Також він підтвердив перемовини з Данією щодо передачі Україні від 6 до 12 додаткових САУ «Цезар». Наразі українські військові використовують 18 цих артилерійських систем. Сенат Італії підтвердив рішення уряду про постачання озброєння Україні у 2023 році. Перед парламентом виступив міністр оборони Італії. Він підкреслив, що постачання зброї для Збройних сил України може припинитися тільки після початку мирних перемовин, які будуть вигідні Україні. Відповідно до документу, у 2023 році Італія постачатиме Україні озброєння з погодженням із союзниками по НАТО та Євросоюзу. Суть рішення полягає в тому, що пакети військової допомоги Україні впродовж 2023 року направлятимуться без узгодження з парламентом. Попередній уряд Італії схвалив 5 пакетів військової допомоги Україні.